Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Сьогодні поділюсь рецептом, як я роблю дуже смачну страву, яка називається, хто називає хріновена, хто називає хренодер. Це, можна сказати, соус, який готується без термічної обробки, зберігається у холодильнику. Для приготування цього смаколика мені знадобиться солодкий перець, я його вже почистила, але зернятка не промивала, якісь залишились, якісь видалила. Гострий перчик мені ще знадобиться, я зрізала тільки зелену частину. Часник, хрін, цукор, оцет 9%, помідори і сіль. Зараз я оці продукти пропущу через м'ясорубку. У посуд я висипала цукор і сіль. Спочатку хрін і часник, потім перець і останні будуть помідори. Ось така краса вийшла. Це дуже смачний соус, його можна споживати із салом, із м'ясом, із борщем, із холодцем. Зберігається тільки у холодильнику, у холодному місці. Якщо підвал глибокий, холодний, то можна. У мене підвал не глибокий, не холодний, тому я зберігаю у холодильнику. Додаю сюди оцет 9%. Усі пропорції будуть в описі під відео. І зараз я отак помішаю, щоб цукор і сіль повністю розчинилися. Дуже багато господинь, які для кращого зберігання в такий соус додають аспірин. Саме звичайний, не шипучий, але я дуже сильно відчуваю присмак ліків і тому аспірином не користуюся. Мені краще оцет. Цукор і сіль розчинилися, і зараз я буду перекладати у баночки. Баночки я простерилізувала. Закривати можна і капроновими кришками. Все. Ось така смакота. Відправляю у холодильник на зберігання. Ось стільки соусу вийшло. 4 баночки на 350 мл, 2 на 500 мл, 1 на 450 і трішечки у соуснику. Приблизно 3 літри вийшло. Усім смачного!